Ця нова напасть, яка до нас прийшла у місті Броди, відмічена в цьому році. Вона була відмічена в Рівному в дві тисячі дев'ятнадцятому і в дві тисячі дев'ятнадцятому була відмічена у Львові. Ніхто нічого, ніяких заходів не вживав і не вживає, і собі цей шкідник поширюється далі. І гусінь виїдає листя поверхню, але гусені було недостатньо, вона мало що їсти, і вона самий кущ не знищила. Комунальники можуть його зрубати, викинути, але якщо його не будуть чіпати, він весною відпустить нове листя, тільки дати стрижку. Називається е, самшитова вогнівка. Вогнівка через те, що так може гусінь розвиватися швидко і з'їдати листя, що на протязі одного, двох, трьох днів ніби вогнем обпалює ті всі кущі. Засоби боротьби, ну, ті самі, що про, проти любого е, листогризучого шкідника. Це інсектициди контактної та системної дії. От, рекламу її по телебаченню робити не будемо, тому що невідомо, що її продають на базарі, але інсектициди її всі беруть. Оприскувати, коли невідомо час розвитку гусені, треба два-три рази навіть на місяць. І особливо важливо у місцях, де він ще живиться у вересні, знищити поголів'я, не дати йому піти під зиму. Тут ми бачимо рослину, яка називається самшит вічнозелений. Гарна декоративна рослина, з якої можна формувати різні фігури або високі живоплоти. І тут він ще зелений, але на ньому перші обяви того з'явилися шкідника, який називається самшитова вогнівка. Він тут тільки дав перше покоління, і чисельність його була невелика, і він його не встиг з'їсти. Я думаю, що в цьому році цьому самшиту вже нічого не загрожує, але наступний рік його буде доля така, як тих двох кущів, що ми вже зняли. Самшитова вогнівка, вона дає за рік два покоління. Метелик такий досить великий, розмах крил, як і до сірникової коробки. Я його ніколи не бачив, так само, як я ніколи не бачив і цієї гусені, яка поїдає самшит. Але коли її є тут достатньо, відклали яйця, вона розмножилася, вона за день, два-три може це все з'їсти. Ну, як опалення вогнем йде, ну, через те і так вогнівка назвали. Шкідник був привезений у Європу десь приблизно років п'ятнадцять тому назад із Східної Азії, мабуть, із Китаю, із саджанцями того самого самшиту. Декотрі види рослин він може теж поїдати, але у нас, слава Богу, їсть лише самшит.
Шкідник доволі дається до того, щоб його винищити. <clears throat> Будь-які інсектициди і контактної, і системної дії, які беруть там колорадського жука, гусінь, отакі п'ядениць, він бере і це. Але питання в тому, що <clears throat> ніхто не звертає на це уваги. Думаю, що може так минеться, що це щось сталося, листя посохло, спека, засуха. Ну, списують на все, що завгодно, навіть на забруднення повітря. Насправді це працює шкідник, який швидко поширюється. У дві тисячі дев'ятнадцятому році десь його привезли в Європу, років десять він собі там роздумував, придивлявся і далі пішов поширюватися по Європі. І десь в шістнадцятому-дев'ятнадцятому році з'явився на терені України. Ну, через відсутність будь-яких дій з боку населення і влади він собі не має перешкод. У дев'ятнадцятому році з'явився у Львові, почав виїдати всі самшитові насадження, і в дев'ятнадцятому році з'явився, у, чи можливо точніше сказати, що був відмічений, впізнаний в місто Рівному. <clears throat> Тут так посередині, і в Бродах в цьому році ми вперше на нього звернули увагу. І то звернули так увагу досить випадково по вулиці, що ж то, два дні назад були кущі зелені вже. Трагедії, я думаю, з того не буде, лише для заможних господарів, які мають зелені насадження, якісь живоплоти і самшиту, це вони будуть від тим перейматися. Комунальники в місті вже повирубували частину кущів, хоча це зроблено неправильно, тому що шкідник спочатку виїдає листки, потім, як він вже дуже великий і йому не вистачає що їсти, він починає об'їдати кору на пагонах. І тоді рослина без кори може висохнути, загинути. Але від коріння вона буде відновлюватися. Там, де ми бачили ще коло цього місця, там вже починає навіть в цьому році з'являтися нові молоді листки. Тобто його достатньо було обробити інсектицидом. Інсектицид треба, щоб це був потужний струмінь, інакше він всередину не попаде. І так можна зберегти. Два-три рази у червні місяці це треба обробити, коли перше покоління відроджується, і у вересні місяці теж потрібно зробити інсектицидом, щоб не дати гусені перезимувати. Гусінь зимує в стадії такої, як гусінь, там трохи покриває себе захисним павутинням, і зимує на кущах, або під кущами, вона там зимує. І тут треба їй не дати наїстися восени, щоб вона не мала підшкірних запасів теї і щоб вона не перезимувала. Я думаю, все так. Шкідник є, але не найгірший із тих, що вже в нас тут появилися.